Всім привіт! Чому дев'яносто дев'ять зі ста блогерів, які починають свої канали на Ютубі, не досягають успіху? Це питання, певне, ставить собі кожен, хто бодай раз задумався над своїм власним каналом в Ютубі. Я особисто виділяю три головні причини, чому так відбувається. Сьогодні ми про них поговоримо, і якщо ви не будете допускати ці помилки, то ваші шанси будуть значно вищими. Мене звати Денис Галандзовський, я вже понад три роки займаюся Ютубом, маю свій власний діючий Ютуб канал, який я веду і надалі. І на цьому каналі я ділюсь своїм практичним досвідом з вами для того, щоб ви могли досягти більшого успіху в Ютубі, особливо якщо ви вирішили почати просто зараз. Тож дивіться це відео до кінця, підписуйтесь на мій канал, свої запитання стосовно Ютубу пишіть в коментарі, і будемо їх також розбирати. Отже, давайте не витрачати ваш час і мій час, і одразу ж переходити до трьох головних проблем, які мішають переважній більшості успішно вести свої канали. І причина номер один – у вас немає плану, а також немає жодної цілі, якої ви б хотіли досягти в Ютубі, конкретної цілі, я говорю зараз саме про це. Коли у вас немає плану, ви починаєте метушитись, починаєте знімати все підряд, у ваш, на вашому каналі немає якоїсь загальної тематики, ви робите якийсь контент просто так, типу він ніяк не пов'язаний, він нікому не цікавий, ви це робите просто аби робити і думаєте, що YouTube зобов'язаний це просувати, бо ви створили канал і щось туди заливаєте. На жаль, це так не працює. На YouTube потрібно а, мати, по-перше, план, мати головну ціль. Ми про це говорили в минулих відео. Посилання на них ви знайдете в описі під цим відео. Якщо ви їх не бачили, дивіться. Якщо у вас є план, якщо у вас є ціль, ви чітко знаєте, що вам робити, куди вам йти, і ви не будете опускати руки, навіть якщо якісь відео у вас не заходять, якщо у вас на початку щось не виходить, це все можна виправити, і якщо у вас є план, то у вас точно вийде. Друга причина, яку я виділяю, це відсутність ідеї, а також а, зняття низькопробного контенту. Особливо ті, хто починає вести свої канали зараз, вони думають, що це так, як в Тіктоці, що можна зняти, що попало, можна без жодної смислової нагрузки знімати якісь відео, щось там говорити або просто в них танцювати, і ніби ці відео мають подобатись Ютубу, їх мають дивитись люди і так далі. Якщо в Тіктоці це працює, то в Ютубі, на жаль, не так.
В Ютубі зовсім інша аудиторія, вона є більш старшою, і люди зазвичай заходять на YouTube для того, щоб отримати якусь нову інформацію, для того, щоб дізнатися щось нове або вирішити якесь своє конкретне питання. І кожен канал, який ви починаєте вести, він має відповідати на якісь запитання людей. Це дуже важливо. Також, до речі, сюди можна віднести і е, ті варіанти, коли люди створюють канали і на них заливають або якийсь чужий контент, або якусь музику там з безкоштовних сервісів, і потім задають собі питання, чому я довго веду канал, а він не росте, чому ніхто не підписується і так далі. YouTube – це е, сервіс, який справді допомагає реалізуватися творчо, який допомагає реалізуватися професійно, але людина має хотіти реалізуватися, бо якщо у вас є просто задача заробити якихось легких грошей, то це точно не в YouTube. YouTube – це саме та платформа, на якій потрібно орієнтуватися на те, що спочатку ви в нього вкладаєтесь, ви розвиваєтесь, ви покращуєте кожне своє наступне відео, а потім через якісь там півроку, рік, півтора, два роки він починає вам віддавати назад і починає вам віддавати в десятки разів більше. Але, звісно ж, для цього потрібно докладати зусилля, а більшість людей цього просто-напросто не вміє і не хоче робити. Якщо ви цього не хочете робити, не створюйте YouTube канал, просто йдіть в TikTok і, можливо, там у вас вийде. І, звісно ж, третя причина – це несерйозний підхід і думка про те, що це прості гроші і проста справа. Зазвичай е, входить думка про те, що бути блогером – це дуже просто, що е, більшість часу ти просто відпочиваєш, щось там назнімав, щось там десь виклав в інтернет, і тобі хтось звідкись з неба насипає багато грошей. На жаль, з такими думками е, люди приходять в, на YouTube, створюють канали і щось таке приблизно і знімають. Насправді ж це е, досить тяжка творча робота, яка потребує постійного вдосконалення і яка е, потребує, що найголовніше, дисципліни. YouTube дуже і дуже сильно любить постійність у відео, а більшість людей кидає тому, що зняли, наприклад, п'ять відео, можливо, навіть найкращих відео, які можуть бути на YouTube, але їх є всього п'ять. І при цьому, коли там на цих відео є по одному, по два або там по сто навіть переглядів, люди розуміють, що щось в мене йде не так, певне, це не моє, і закидають. І це, власне, найбільша така проблема. Я це завжди виділяю, тому як на Ютубі, якщо ви зняли менше, ніж сто відео, якісних відео, кожне з яких покращувалось, в кожному ви розкривали якусь там конкретну ідею, якусь доносили конкретну інформацію, І якщо таких відео є хоча б сто у вас на каналі, то в такому випадку у вас практично немає шансів не добитись успіху. Звісно, якщо це якісь крадені відео, звісно, якщо це якась просто музика, яку ви скачали зі стороннього сайту і загрузили на YouTube, такі відео не досягають успіху зазвичай. Каналів таких є одиниці, які досягають успіху. Ми тут говоримо, власне, про авторський контент, коли ви хочете розвиватися особистісно, професійно, творчо. І от якщо ви самі робите бодай сто відео і викладаєте їх на YouTube, і плюс-мінус все робите правильно, не використовуєте різні там накрутки, у вас точно максимально високі шанси досягти успіху. Ну і, звісно ж, далі, коли YouTube починає підхоплювати ваші відео і показувати їх великій кількості людей, у вас з'являється додаткова мотивація, у вас з'являються нові ідеї, в коментарях вам починають писати якісь нові е, теми для ваших відео, люди запитують, люди просять, зніміть відео на цю тему, зніміть відео на цю тему, у вас збільшується кількість тем, у вас починає зростати е, рівень монетизації, тобто ви починаєте вже з нього заробляти, а не тільки в нього вкладатися. І е, це, власне, далі вам допомагає рости. Точно так само було і у мене. І, власне, третя причина, така сама найголовніша, яку я виділяю, це те, що люди дуже рано кидають, тому що не орієнтовані на серйозну роботу. Тож, якщо ви додивились це відео до кінця, я надіюсь, що ви все ж таки приймете рішення настроїтись на серйозну і відповідальну роботу, що у вас буде дисципліна і ви досягнете успіху. Якщо у вас є якісь питання або, можливо, є якісь теми, які ви хотіли б, щоб я розкривав також на цьому каналі з приводу Ютубу, пишіть їх в коментарі, я їх буду читати і буду з ваших коментарів також брати якісь теми для своїх нових випусків. Ну і, звісно ж, друзі, дякую всім за лайки, за підписки, за репости. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!